Усім привіт! Сьогодні буде не дуже звичне відео. Я не на своєму улюбленому дивані, який я, до речі, знайшла на смітнику, але про це не зараз, про це у наступному відео. Сьогодні про супермаркети їжі у США. Розповім про те, які продукти для нас не дуже звичні, чи смачні вони, чи ні, що саме їдять американці і що їмо ми із тих супермаркетів. Покажу вам усі магазини, у яких можна купити продукти у нашому регіоні. Тож, погнали!
Стривайте, перш ніж дивитися відео далі, обов'язково натисніть кніпочку «Підписатися» або «Subscribe in English».
Отже, хочу сказати, що е, можна тут купити, в принципі, майже всі продукти з України. Нам пощастило, ми знаходимося в тій ерії, де є магазини з українськими продуктовими товарами.
Це магазин українських товарів. Тут можна купити як українські товари, так і самі розумієте, якої країни ще. Але українці спасаються саме у цьому магазині, купуючи рідні для них товари. Усі працівники цього магазину говорять як українською, так і російською, що досить зручно для тих українців, які не знають англійської мови. Ціни, щоправда, трохи кусаються. Зазвичай ціни у магазинах специфічних товарів трошки дорожчі, ніж у звичайному супермаркеті американському. Ось тут, наприклад, той самий київський торт двадцять чотири долари плюс податки.
Можна купити творог, м'який сир, можна купити ем, що, оселедець, можна купити, в принципі, майже все. Там булки з маками є, в американських магазинах вони не продаються, до речі. А, всякі там, типу, готові олів'єшки і такого плану продукти, більше такі українські, або там, наприклад, якісь кукурузні палички солодкі, вони також не продаються в американських магазинах.
А це ще один магазин з українськими товарами, набір продуктів подібний. Тут можна купити ковбаски, сирочки, м'який сир і печиво Марія за вісімдесят дев'ять центів.
Єдине, чого я так і не знайшла хорошої якості, це червону рибу, яку можна от нарізати і покласти собі на бутерброд. Холодного копчення чи засоління, чи я не знаю, як вона правильно називається, лосось або форель, яка вже готова до споживання. У нас, я пам'ятаю, ця риба була дуже смачненька, вона така була ледь-ледь солона. Тут такої риби я ще поки що не знайшла. Я навіть вже шукала по всіх супермаркетах, дивлячись на кількість солі на упаковці, але вона дуже прям солона тут. Вона тут відчувається як солона риба до пива, отака от солюнюча. І тому вона через це втрачає свій смак.
Найчастіше ми купуємо продукти у Kroger, тому що там, на мій погляд, досить добрий такий вибір. Найкраще, на мій погляд, ягоди і фрукти, а також ем, овочі. Коротше, все це таке зелене найкращий вибір, на мій погляд, тому що навіть у Meijer, якщо я заходжу, я не завжди можу знайти нормальної якості чорницю. В інших супермаркетах, в Kroger там завжди дуже смачна чорниця, дуже смачна малина, доброї якості банани. Ну, в принципі, мені якось так більше подобається у Kroger, тому що там нормальні ціни, там це, мабуть, що найдешевший супермаркет їжі в Америці, Kroger, ну, в усякому разі в нашій area.
Це усілякі дивні напої, які я ніколи не куштувала і не маю навіть бажання їх куштувати. А це е, дивні е, підсолоджувачі або якби підсилювачі смаку, які додаються у напої, які продаються без смаку, але з бульбашками. Майже усі напої тут продаються з бульбашками, і дуже складно знайти нормальний сік.
А також Meijer, наприклад, відрізняється тим, що в цьому супермаркеті дуже багато усього. Це супермаркет, в якому є все, не тільки їжа, він поділяється на зони. В одній зоні там їжа, в іншій зоні там просто все на світі, все, що хочеш, все, що тобі треба купити. Це такий прям безкінечний супермаркет, в якому є все. І техніка, і щось там для дому, все, що тобі треба, там постіль, подушки, все для котів, собак. Коротше, мені здається, там є все реально. Ну, хіба що немає якихось будівельних інструментів, і то, не знаю, може щось навіть із того трошки є, техніка там є, ну, коротше, все, що хочеш. І також є продукти. Тому там він якби не націлений чисто на продуктовий сегмент.
Ось тут уже ряд лососів, дитячий, там далі дорослий одяг. В Майерсі продаються київські котлети. Сир, який хочеш, а нашого творога немає. Так виглядає ряд із хлібом американським. Тут якісь бейгели, якісь булки. Це такий безкінечний магазин, в якому в одній стороні продаються продуктові товари, в іншій стороні тут ось кошаче, собаче. В іншій стороні, аж на тому боці, там уже косметика, одяг. Коротше, тут є що хочеш. Картопля.
Це цибуля. Картопля по п'ять-шість баксів. За оце. О. Боже, вона вже там гниле. Фу. Ну і те, що ви точно маєте побачити, це суп у пакетиках для соку. Готовий суп. Дивіться, скільки його тут. Суп, суп, суп. Цілий ряд супу. Це суп в таких баночках. Якась маніячка в одному фільмі їла такий суп з баночки, я пам'ятаю.
Супчики. І далі є такий супермаркет, як Буч. Я не впевнена, що я е, кажу це слово правильно.
Так, знімаю для вас Буч. А, супермаркет сьогодні п'ятниця. І мені так лінько готувати. Зараз буду шукати в Бучі якусь їжу, яку можна з'їсти, нічого не готувавши. Я візьму оцей Apple Cider. Ну це не той сідер, який в Україні у нас, що він сідер як, з якимсь градусом. Це звичайний яблучний сік. Малина, до речі, тут псується дуже швидко. Ти її купуєш, якщо ти її за день не з'їв, то все, вона вже здохла. На наступний день вона вже поцвіла квіточками. Тут щось насипне. Що це таке я взагалі? А, це типу... А, ви поняли, що це за машинка? Це, типу, овсянка робиться з борош, з пшона цього, з борошна, господі, як його, з зерня цих цільних, ось, о, бачите? Воно собі, типу, включаєш, і воно тобі надавлює натуральну овсянку. Нічого собі. Так, щойно при мені якась американка узяла оце ось і погнала. Я так розумію, чи це якийсь супчик? Чи що воно таке? Є якісь ідеї у вас? Я вже супів і так накупила багато, що я буду їсти одні, одні супи. А оце Bone Broth. Ну, bone — це кістки. А що таке broth, я не знаю. Кісткові, і бачите, там воно в пакетиках. М-да. Це щоб ви розуміли, що воно таке жити в цій Америці. Нічого не понятно, що в тих пакетиках. Так, отут воно каже meat snack и. Щас подивимося. О, ось о. Оце чисто американська галіматня. Всяка засушена ковбаса. Ніколи її не їла.
Це не для собачок, якщо що, вітрина. <laughs> Це для людей. Бачите, така ковбаска. Я не знаю, мені здається, в мене від неї буде понос. Так, що тут у нас? Corn casserole. Щось із кукурузяне якесь casserole. Не знаю, що воно. Sweet potato casserole. Mm-hmm. Ну, щось виглядає не, не дуже смачно. Apple Almond. Це що? Stuffing. Мої прямі переклади вам не підійдуть, так що я промовчу. Тут багато всякої їжі готової, але вона виглядає вся якось несвіжа. Ти на неї дивишся, навіть тобі її не дуже хочеться їсти. Так, тут є ось ще такі салатики. Виглядає досить непогано. О, такий ось ще із бобами всякими. І такий. До речі, салатики прикольні сьогодні тут. Чим мені подобається борщ, що тут добрий хліб. Є такий хороший хліб, який майже схожий на український, де він тут. Вони, не знаю, може самі його печуть. Ось, бачите, він такий, типу, як випі-, випічний. Цей батончик п'ять баксів. Плюс булочка три бакси. два тридцять. Плюс, плюс такс. Податки. Так, ну я взяла те, що я буду реально їсти, а те, що я хотіла показати вам і спробувати, бачите, скільки тут готової їжі, яка... Вона вся не смачна насправді, я не знаю, хто її їсть. І бачите, тут навіть людей немає, не кажу, що тут так прям толпа стояла за цією їжею, але ж я не знаю. А...
Мені дуже подобається, в Бучі можна купити смачненькі супчики, якщо тобі ліньки готувати, вони там гарячі прям. І такі досить непогані, але а, яка проблема, що вони їх дуже часто е, spicy роблять, дуже гострими. А, це дуже рідко, що ти можеш знайти супчик, який не гострий.
Вибирала, вибирала, взяла два супа і пішла. Тому що вже немає моцу ходити по магазину. Треба їхати додому.
І швиденько наїдатися.
І взагалі американці люблять додавати в усю їжу часник. Він у них кругом, той часник, просто кругом. Я навіть пам'ятаю, як ми пішли якось до ресторану, і я просила їх е, дати мені якусь їжу без часнику, то вони не змогли в своєму меню знайти їжу без часнику. Тобто їм доводилося просити, я сказала, що в мене алергія на часник, і, і вони просили повара просто не класти при приготуванні в мою порцію часник. Отакі справи. Американці дуже люблять часник, у них прям той часник кругом. І я в супермаркетах бачила часник е- засушений, часник у приправах, часник у, у вигляді приправи, в сенсі, що він такий дрібнесенький. А часник у вигляді якоїсь пасти, часник у вигляді якогось соку. Коротше, часник там, ну, просто у всяких будь-яких варіаціях на будь-які, будь-яку тему. Е, далі є такий супермаркет Whole Foods.
Так, не біснуйтеся там, я знаю, що то Whole Foods, а не Woods. Просто щось сталося з моєю дикцією, коли записувала.
В ньому я дуже рідко буваю, дуже рідко там щось купую, але ну, просто тому, що він далекувато від нас і просто тому, що він дороговатий для нас. Ем, не скажу, що він якось там чисто відрізняється дуже сильно, а, що він прям дуже класний, я би такого не сказала. Я коли туди заходжу, я навпаки не можу там знайти те, що мені треба, тому що, мабуть, я вже звикла купувати продукти у Крогері, я знаю, де що лежить і так далі. Але у Whole Foods, ну, там досить часто немає того, що я шукаю, або воно не таке, як я очікую. Але там можна знайти якісь такі цікавинки, типу фініків, а, то, що ти не знайдеш у Крогері, наприклад,
Ось, бачите, наприклад, що я казала. Оце, наприклад, хурма. Вона далеко не в усіх магазинах продуктових продається. Це вважається тут ексклюзивний продукт.
екзотичних фруктів, ну, такого плану всяка їжа, якась така екзотична більше, яку ти не знайдеш у простому супермаркеті, там її можна знайти, типу там лобстера якогось чи щось таке. Хоча лобстери і в Meijerсі продаються. До речі, лобстерів ми якось купували, а, бо тут їжа, в принципі, не така дорога. А, їжа дорога, але якщо переводити в українські гроші і у співвідношення української зарплати до українських цін і американської до американських цін, то, в принципі, Якщо ти вже дуже прям хочеш лобстера скуштувати, ти можеш собі це дозволити. Але е, прикол в тому, що ми його купили, е, зварили, е, щось там трохи понадгрижували і викинули в смітник, тому що це було, ну, несмачно. Ну, може, я не вмію його готувати, не знаю, може там якісь special навики треба, але це наша історія з лобстером. Колись ми його куштували і так його і не з'їли.
Ось, до речі, тут є така станція з питьовою водою, можна набрати водички. п'ятдесят дев'ять центів за водичку, але я купляю у бутилках поки що, не знаю. Оці я ось беру, мені подобаються, в принципі, вони на смак. Такі питьові йогурти. Дуже прикольні. Є, до речі, кефірчик також. Є тут такі ще сири. Я, до речі, брала такий кусочок а, якогось такого подібного. Він такий несмачний був. Бо я ще не знаю навіть, що тут брати. Круасани. Круасани в Америці всі пусті, без начинки. Я хочу взяти такі штучки. Виглядають смачно, правда? Якісь а, кексики. Тортики по тридцять баксів. Є такі піроженки. Малесенька піроженка. Два бакси, майже три. Ще тут є така штука з насипанням горішків. І тут які хочеш, шоколадні. Бачите? Це вже якісь каші пішли. О, до речі, гречка, ось, будь ласка. Хто думав, що в Америці немає гречки. До речі, навіть зелена гречка. Я навіть не знала, що тут зелена гречка продається. Рис. А, соєві всякі, горішки, горішки. Зацініть, скупляюся на касі, і я там в камері, бачите? Воно.
Ще є дуже класний магазинчик, який називається Trader Joe. Там дуже цікаві іноді попадаються продукти, і там дуже гарної якості продукти. Там от що буквально не візьмеш, там воно все відрізняється по смаку. Тобто вважається, що це якби така, такий типу фермерський магазинчик, в який м, приходять продукти такі більш натуральні. Ну, наскільки я таке чула. Типа Trader Joe. Ну, ви поняли, типа Фермер Джо.
Так, головне, переходячи дорогу, щоб мене не збила ніяка машина. Бо тут машини не дуже поважають пішох... пішоходів.
Trader Joe дуже класні квіти, мені подобаються. Такі, а, як сказати, нетривіальні. Не такі, як у всіх. Ось, наприклад, ці жовтенькі, подивіться, яка краса. Скільки коштують? Ще не побачила цінника. А воно, шість баксів. Що мені ще подобається, що у них тут оці гарбузи, наприклад, ось можна купити, нарізані отакими, такою красотою, щоб ти вдома не довбався, не відрізав ту шкурку від нього. Є почищений горошок. Є ось італійські каштани. Каштанчики хочете?
Не знаю, наскільки це правда, але насправді все, що я там купувала, воно досить смачне. І навіть якщо ти навіть купуєш якісь такі штуки, які ти купував раніше в іншому супермаркеті, вони там трохи різняться на смак, як на мене. І там є дуже класні всякі такі заморожені продукти, дуже смачні, тому що в звичайному американському супермаркеті, скільки я не купувала заморожені продукти, вони майже ніколи не бувають смачними. А там бували такі, що і можна їсти.
Такі мініатюрні пайси з горішками. Візьмемо, спробуємо.
У супермаркетах я прихватила ось такі ось дві баночки. Це супчики. Ми таке не їмо одразу, скажу, але ем, я бачила в американських усіляких серіальчиках, що маньяки всякі їдять отаке. Відчиняю супчик. Ну, виглядає не дуже смачно, якщо чесно, не знаю. Виглядає як якийсь заварний крем з м'ясом. Виглядає це ось так. Не знаю, чи вам видно. Такий, щось таке густе. Ну, ні, ну, в принципі, на смак не, непогане. Не скажу, що я прям хочу це одразу все з'їсти. Але, в принципі, якщо голодний і якщо немає більше нічого іншого, то їсти можна, я думаю. Якщо ще розігріти, то піде. Я відчиняю іншу баночку. Цей суп виглядає як справжній суп. О, бачите, там є морковка, сельдерей і макаронки. Ну, цей суп виглядає... М-м, запах не дуже. Ну, такий якийсь дивний трохи.
Ну, та ж сама оцінка. Якщо ти дуже голодний і тобі немає більше чого з'їсти, то, в принципі, їсти можна. Не скажу, що це якесь огидне чи дуже прям несмачне, нормальне таке. Але по власному, за власним бажанням я б таке не їла, напевно, що, ну, типу, це вже дуже треба любити суп, щоб їсти його з такої баночки. Так, що ще? Я купила отаку ось шоколадку. Я не впевнена, що це американське. Прям давайте подивимося. Made in Turkey. Це турецька шоколадка. Але вона така, знаєте, типу під оці а, дубайський шоколад, але в ній таке там якесь таке волосся, типу. <laughs> Коротше, зараз подивимося. Моя Лера дуже любить цю шоколадку. Вона, до речі, не дешева, вона коштує чотирнадцять баксів за шоколадку. На секундочку. Так вона виглядає. Такий наповнювач, він такий, типу, як волосяний, чи як сказати. Ну, мабуть, що не дуже видно, але е, пахне таким мильним шоколадом, знаєте, як то з дитинства. Ось тут ось добре видно, бачите, таке волосяне. На смак непогане. Більше схоже на білий шоколад з якимось наповнювачем, але воно таке солодке, що навіть ніякого конкретного смаку немає, просто солодкий шоколад. Ще один а, чисто американський продукт хотіла вам показати, це а, peanut butter. Це досить популярна така фірма, я вже його відчинила, щоб скуштувати, вам показати, що це... Коротше, перші три роки ми взагалі не їли peanut butter, ми його не любили, нам він здавався абсолютно несмачним. Зараз е, одна з моїх е, співробітниць показала на роботі мені <laughs> спосіб, що peanut butter досить смачний із яблучками. То беремо кусочок яблучка, намазуємо на нього кусочок peanut butter. Це такий creamy, він є ще crispy, тобто кремова структура і така хрустка. Ми беремо кремову. В чому прикол їсти peanut butter з яблуками? В тому, що peanut butter дуже солодкий, а яблука кисленькі. І оце воно перемішується в тебе в роті, ці смаки, кисло-солодкий смак такий, і тоді воно не приторне. Тому що якщо їсти чисто peanut butter, там з хлібом, наприклад, то воно аж занадто таке приторно-солодке, а з яблучком те, що треба. Так, ще обіцяла вам спробувати оці ось штучки. Pecan Pies. Це такі горіхи, типу, схожі на грецькі, але
Але не грецькі. А це такі маленькі пиріжечки. Типу як американський пиріг, тільки з піканом. З горіховою начинкою. Так, я собі вже тут наробила чайочку. Це досить смачно. Але тут є кориця, а я не люблю корицю. І все, що з корицею, це не сюди. Але загалом смачненьке. І смачно, тому що воно свіже. Свіже і смачненьке, але з корицею.
Ось такі американські магазини з продуктами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть коментарі.